Лілію, пам'ятаєш, раніше у дворах багатоповерхівок стояли голубники?
Та, ну, звичайно, пам'ятаю, якісь дідусі постійно там опікувалися птахами, вони так затишно а, воркотіли, сидячи на насістах.
Я перепрошую, дідусі чи хто?
Та ні, голуби, птахи миру, ну. <laughs>
Різним часам різні птахи. Зараз для нас замість голубників актуальні дронарні. Там вирощують геть інших пташок. Подробиці в сюжеті.
Серйозні пташки для серйозних завдань. Так називає свої дрони Максим Шеремет. Він майструє квадрокоптери, за допомогою яких українські військові знешкоджують російських окупантів.
Я був звичайним студентом ка пе і, я пі ейч ді, аспірант. Професійно займався мультикоптерною тематикою. Протягом шести років організовував гурток для дітей, всіх охочих, студентів, дорослих. Гурток зі створення дронів та дрон-рейсингу.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Максим вирішив переформатувати свій гурток з моделювання безпілотників на майстерню з виготовлення бойових дронів для фронту.
Ми, як об'єднання інженерів, не професійні вояки, ми не вміємо тримати зброю в руках. Наша зброя – це наш розум. До нас навіть ходять цілими родинами, є батько з сином, є мати з сином, які приходять та збирають різні проекти. Це досвідчені, кваліфіковані інженери, які до війни займалися різними заняттями, але їх об'єднує одне – щось зробити для своєї країни.
Ця мета об'єднала близько ста професійних інженерів, які створюють пташок для розвідки, коригування мінометного та артилерійського вогню, а також для скидання боєприпасів. Усе на волонтерських засадах.
Один із представників класу «Розвідник» – це наш дрон «Бендерик». Чим ми пишаємося? Це рама, яка зроблена в Україні. Він керується як через монітор-планшет, так і через окуляри доповненої реальності, що дозволяють поглибитись в керування самим літальним апаратом та тактично вірно виконати поставлене завдання.
Такий дрон може розвивати швидкість до ста кілометрів на годину з тактичним радіусом польоту до восьми кілометрів. На коптері встановлена камера зі спареним тепловізійним та денним модулем. Це дозволяє виявити людину або об'єкти, які рухаються навіть у повній темряві.
Нахиливши підвіс камери донизу, перемикнувшись в режим тепловізійної зйомки, можна по координатам виконувати в режимі отримання барометричної висоти, проводити розвідку, оскільки в тепловізійний модуль камери дуже гарно видно місця скупчення людей, техніки.
Деталі для безпілотників інженери моделюють на комп'ютері, потім друкують на три де принтері.
Основна робота заключається в тому, що треба спроєктувати робочу якусь систему, або це поворотна система для камер. От, зазвичай ми використовуємо пластикові деталі на друк.
Ноу-хау дронарні – це акумулятори для безпілотників. Їх інженери створюють з одноразових електронних сигарет.
По-перше, це екологічно, і ми робимо нашу планету трішки чистіше не тільки від літій-полімерних батарей, а ще й від русні.
Інженери майструють як дрони з нуля, так і переробляють готові безпілотники. Наприклад, ця пташка призначена для сільського господарства, і ціль у неї залишається незмінною – знищувати шкідників на українській землі.
Це рама від агродрона, яка може нести е, до, ну, бак з оприскувачем до десяти літрів. Відповідно, корисне навантаження цієї пташки розраховано на, ну, плюс-мінус вісім кілограм. Це чотири снаряди по два кілограми.
Щоб дрони могли випускати снаряди, інженери розробляють спеціальні системи скидання. Їх прикріплюють на квадрокоптери та заряджають.
Працює це все за таким принципом. Коли летить пташка, виходить на ціль, вмикається ліхтарик на самої пташці і спрацьовує спочатку одна система скиду, і потім інша.
Від початку повномасштабної війни Максим та його команда розробили понад сто сімдесят дронів і чотириста п'ятдесят систем скидання. Їхні пташки допомагають по всій лінії фронту.
Приходять різні підрозділи ес ес о, ми працюємо з ес бе у, деякими батальйонами територіальної оборони, також безпосередньо з військовими з ве ес у.
Найбільша подяка, яку отримують інженери-волонтери, це відео успішної роботи дронів, які надсилають їм військові з передової. Максим та його команда обіцяють, зроблять усе, аби таких роликів було якнайбільше. До перемоги України!